Не возмущаються взагалі, бо тому що ще поки що не було, ви дуже скоро знімаєте, ще ніхто не продавав, може сьогодні, але ще сьогодні продають по старій ціні. Уже по новій, ну, із Ужгорода мені із Мукачева продали по старій ціні.
Вже більше тижня, як в області діє розпорядження про здорожчання тарифів на міжміські перевезення. Однак поки в тарифній політиці повний хаос. Деякі вокзали продають квитки вже за новими тарифами, а деякі тримають ще попередні. Кажуть, плутанину своїм рішенням вніс Кабмін.
Голова облдержадміністрації видав розпорядження про підвищення тарифів і одночасно Кабінет міністрів скасував державне регулювання цих тарифів на приміських та міжміських перевезеннях. Але розпорядження було опубліковано в новинах Закарпаття в п'ятницю, і ми згідно цього розпорядження всі наші тарифні сітки переробили. І зараз 45 копійок вартість одного пасажиро-кілометра.
А це на 22% більше, ніж було до цього. Самі ж пасажири спантеличені, але поки не бачать альтернативи, тому й далі їздитимуть автобусами.
І сьогодні здивувалася. Ну, у нас на 40 копійок, виходить, білет піднявся трошки.
Наскільки? Це від загальної вартості багато?
Так. Ну так собі, якщо кожен раз так їхати, то ощущається. А змиритися з тим, що маємо. Просто аналогу немає в даний момент.
Востаннє тарифи на міжміські перевезення піднімали 3 місяці тому. З того часу пасажиропотік зменшився в рази.
Люди не є гроші. Ви пойміть правильно, що ми у ці автобуси ганяємо пустяком. Люди йде в больницю, йде на візу. І студенти один день. Все. І ми далі двоє-троє утці пустяком йдемо.
Надалі ціну на проїзд встановлюватимуть самі ж перевізники. Влада ж може тільки вести перемовини з ними.
Вважаємо, що на даний момент тариф не є регульованим. Відповідно, перевізники на власний розсуд встановлюють тарифи. Були розмови чи перемовини з асоціацією перевізників, і ми вважаємо, що необґрунтованого підвищення цін на внутрішньообласні пасажирські перевезення не мало би бути.
Перевізники наголошують, наразі тарифи лишаються на тому рівні, про який йшлося в розпорядженні голови ОДА – на 22% дорожче, ніж було до цього. Піднімати вище ціну не збираються, хоча й мають наразі таке право. Переконані, ще одне здорожчання краяни просто не приймуть, перестануть їздити автобусами.